Всім привіт! Мене звати Настя, я з чудового міста Одеси. У зв'язку з війною я була вимушена переїхати до Австрії. До курсу я працювала в готелі на рецепції. Це мені приносило велике задоволення. В маленькому містечку, де я зараз знаходжусь, дуже багато курортних готелів, але в них зовсім не розвинута сфера S M M. Саме в той момент я подумала: хм, може, я зможу їм чимось допомогти? Так і розпочався мій шлях до S M M. Навчання проходило інтенсивно, було багато корисної та цікавої інформації. Були не тільки лекції, але й практика, завдяки якої я змогла всі свої знання закріпити. Найбільше сподобався розділ про таргетинг. Це прям у саме сердечко. Що ж побажати вам, майбутні учні? Це дійсно витривалість та надивленість. Так, будуть якісь там труднощі, але їх легко подолати. Завжди помагають ментори курсу, куратори та чат в Телеграмі. Навчайтесь, воно того варте.